22 лютого в актовому залі Пирятинського ліцею відбувся виховний захід для старшокласників, присвячений Дню Героїв Небесної Сотні. Це один із ряду заходів, що проводилися в ліцеї з нагоди річниці події.
Учениці 10 А класу підготували тематичні виступи. Алла Мусієнко розповіла коротку інформацію про події Революції Гідності та Небесну Сотню. Вікторія Макарова та Валентина Чуб прочитали тематичні вірші.
Учениця нашої школи написала дуже гарний вірш. Плач, Україно, хороним героїв, тих, хто прожив і лише починав, тих, хто любив і надіявсь і вірив, тих, хто за нас на Майдані стояв. Плач, Україно, хороним найкращих, тих, хто наш мир своїм тілом закрив, хто не хотів, щоб ми були рабами, власне безумство життям зупинив. Плач, Україно, молись, Україно, сотня небесна, хай в небо злетить. Лиш у молитві ти стань на коліна, свічка скорботи в душах горить. Встань, Україно, ми вже стали інші, снайперська куля у кожному з нас, східна і західна, вічно єдина, нас не розділать, стріляти наказ.
Разом із вчителями проаналізували події Революції Гідності та тематичні вірші. По закінченню виступів учні вшанували Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Коли захід завершився, 16 ліцеїстам вручили сертифікати за участь у міжнародному конкурсі з фізики «Левеня». Учні 8-11 класів – постійні учасники наукових конкурсів різних рівнів.